Тут будівля, де у нас мешкають внутрішньо переміщені особи. Це ті люди, які втратили своє житло або ховалися від війни і шукали собі більш безпечні території. Тут ви бачили на вході генератор, тут є, який буде підтримувати цю будівлю на випадок, якщо не буде світла більше трьох годин. Хочу подякувати нашим навчальним закладам, зокрема і ректорці цього навчального закладу за те, що вони фактично надали свої приміщення для такої місії.
And I'm really grateful for our educational establishments, for example, director of this dormitory, because for the governor of the oblast, because uh, in this uh, this dormitory of the war and two
двісті десять вікон було вибито і в гуртожитку, і в першому навчальному корпусі. Дякую Олегу Васильовичу, департамент комунального жилищного господарства все зробили швиденько і все поставили.
two hundred and ten windows were broken because of the missile attack exactly in this building.
То у нас і тепло, і світло. Я дякую і за генератор, за все. Люди дуже задоволені.
Людям потрібні, скажімо так, першочергові, але дуже важливі речі. Місце для того, щоб обігрітися, зарядити свої гаджети, або навіть просто, щоб їхні діти пограли. Да, в цій академії я бачив це. Допомога надається, і вона буде продовжувати надаватись. І я сподіваюся, що, скажімо так, мобілізувавши всі наші ресурси, ми зможемо зробити більше, включаючи ті території, які будуть повертатися під контроль України.